Шарм-ель-Шейх – курорт палючого сонця та безкраїх пустель. Але щороку тисячі туристів ваблять не вони, а вічно тепле Червоне море. Сьогодні ми покажемо усю його красу, розкажемо, що таке снорклінг, та розповімо драматичну історію корабля «Лулія». Температура за бортом тридцять п'ять градусів, температура води близько тридцяти. Ми розрізаємо морські хвилі у пошуках найгарніших рифів Червоного моря. Усі вони ховаються недалеко від берега, близько години і ми на місці. Щодня поруч з рифами збираються сотні дайверів, аби побачити усю красу підводної флори і фауни. Щоб пірнати з аквалангом, варто мати лише міцне здоров'я і бажання. Потім пройти десятихвилинний інструктаж і все. Ви готові пірнати. Перші занурення відбуваються з інструктором, тож у разі будь-яких проблем він допоможе вибратись на поверхню. Втім, таке бажання у вас навряд виникне, адже краса, що вас оточує, гіпнотизує. Далі ми розкажемо, що таке снорклінг, та повідаємо сумну історію судна «Лулія». Аби побачити усю красу морської флори і фауни, не обов'язково пірнати з аквалангом.
Одна з основних розваг Червоного моря – це так званий снорклінг. Беремо маску, беремо трубку і рушаємо на пошуки морської живності.
Так, тут плавають тисячі людей, бо на відміну від дайвінгу, таке занурення безкоштовне та безпечне. Снорклінг підійде навіть дітям, адже тутешні рибки плутаються під ногами навіть на мілині. А тепер ми розкажемо вам про найзагадковішу туристичну цікавинку Шарм-ель-Шейха. Це судно «Лулія». Воно сидить на кораловому рифі ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Версій пригоди, що сталася, безліч.
Єгиптяни кажуть, що російський екіпаж просто понапивався і наскочив на великий кораловий риф.
Втім, російським екіпаж бути не може, адже на риф Лулія сіла ще за часів Радянського Союзу. Та йшло судно під прапором Панами. До того ж, кажуть, гіди полюбляють усім туристам розповідати байки. Та головне ж не історія, а видовище. Воно заворожує. До речі, потрапити на яхту, попірнати з аквалангом чи позайматися снорклінгом в Шарм-ель-Шейху можна абсолютно безкоштовно. Іноді туристичні оператори, що приймають українських туристів, розігрують безкоштовні занурення. Тож трохи удачі і сертифікат ваш. А вже завтра ми рушимо в пустелю, аби почути, як звучить пустельна луна. Покажемо вам традиційні ювелірні прикраси та спробуємо справжній бедуїнський чай.